Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Насправді я вперше записую ось таку підзйомку, але у мене просто не вистачає, як би прикро це не звучало, фізичного ресурсу, а точніше світла вдома, для того, щоб записати вступ до цього відео. Я дочекалася до того моменту, коли відключення світла почали бути все інтенсивнішими і інтенсивнішими, і ми дійшли до того, що за добу у нас є просто 2 години світла. Я живу на окраїні міста, майже на виїзд із міста, тому тут відключення чомусь набагато частіші і подовше, ніж ближче до центру міста.
Мам, і мама сім'ї баба.
Я насправді дуже рада бачити вас всіх на моєму каналі.
Мама,
Дуже надіюся, що ось така підзйомка не завадить вам насолодитися моїм новим влогом.
скажи, no, no, no. Скажи, no, no, no.
Я познімала для вас трошечки процесів. До речі, на фоні у мене якраз говорить синок, тому що ми добираємося з ним із садочка, і він активно веде зі мною бесіду.
Вася,
А я активно веду бесіду з вами. <laughs> На вас в цьому відео чекає насправді не так багато інформації, декілька процесів всього лиш навсього, але я рада з вами поділитися ними.
ти на пальці. Ось.
Мені завжди цікаво почути вашу думку щодо кожного із моїх процесів, тому буду дуже рада вашим коментарям.
А я йду.
Насолоджуйтеся новим відео, беріть в'язання до рук, можливо, беріть щось випити. Якщо у вас спекотно, беріть щось прохолодне, якщо у вас така пасмурна погода, як у нас зараз дощова, беріть каву, чай і просто насолоджуйтеся тим, що я для вас відзняла, які підзйомки я для вас робила.
Я сьогодні палець.
Я бажаю вам гарного, приємного перегляду, і ми з вами зустрінемося уже у наступних підключеннях. Привіт! Так, тут на дуже цікавому такому фоні я зроблю вам невеличку підзйомку. <laughs> Кажуть, леопард зараз в тренді знову, <laughs> тому не відстаємо від теперішньої моди. Що хочу показати. Я тут відкопала в себе серед запасів пряжі незавершений процес, точніше, я їх знайшла два цих процеси. Це павутинки, одна ось в такому сірому кольорі, У мене тут один рукав був уже зв'язаний, ось цей, і мені залишалося дов'язати ще один рукав і, відповідно, обробити горловину. Я не пам'ятаю, чому я закинула ці процеси, я їх не доробила, мабуть, мені вони набридли, точніше, набридло в'язати павутинки, бо я пам'ятаю, тоді я дуже сильно взялася за в'язання саме павутинок, це було зимою. І дві підряд я зв'язала повністю, плюс ще дві я ось розпочала і не завершила, і, мабуть, я просто мені набридло в'язати павутинки. Я їх відклала в сторону, потім про них забула і зараз я до них добралася. Така сижу, думаю, чому би не взяти, не закінчити. Ось як в мене виглядає рукавчик, зараз буквально залишилось там ще стільки пров'язати самого рукавчика і резиночку, і можна закривати. Це у мене ниточка бобінна, брала у Олі її Dari Wool Club, це поліамід, мохер на поліаміді. Дуже м'якенька ниточка, знаєте, зазвичай, коли купуєш мохер на поліаміді, вона йде такою кусючою, не сильно приємна до тіла, а ця ж навпаки, не дивлячись на те, що це довгий ворс, вона дуже м'якесенька і на тілі взагалі не відчувається. Тому дов'язую я цю павутинку, я її в'язала на спицях номер 9, рукавчики в мене тут на спицях також номер 9. Горловину оброблю або айкордом, або просто гачком. Я би навіть не обробляла її, але потрібно ось ці переходи біля швів, їх якось більш-менш згладити, для того, щоб вони не сильно такі були прям різкі, і ось ці петельки, щоб не розтягувались. То потрібно буде зробити все-таки обв'язку горловини. Прикольно виходить, це така мега-супер оверсайз розмір такий, широка павутиночка, і вона коротка. Проте після ВТО вона ще трошечки потягнеться, буде, думаю, те, що треба. Мені подобається цей світло-сірий колір, дуже приємний, дуже гарненький. У мене там на фоні дитина бігає на вулиці. Ось, вже як закінчу в'язати цю павутинку, я обов'язково вам приміряю і покажу. Не думаю, що я буду розповідати вам, як я її в'язала, тому що пройшло багато часу, я не хочу знову перераховувати всі петлі. Просто скажу, що вона максимально широка, яка тільки може бути. Ось. Це, в принципі, супер класична модель. Дуже багато дівчаток в'яжуть такі павутинки. Максимально все просто робиться, набираєте петлі, в'яжете до підрізів, розділяєте наперед на спинку, в'яжете там певну кількість рядів, певну кількість сантиметрів до плечей. Плечі просто зшиваєте гачком.
І потім уже по краям набираєте петлі на рукавчик. І все, і також прямі рукава. Тут, здається, на рукавчиках я в два рази скорочувала нитку, якщо не кількість петель, перепрошую, якщо я не помиляюся. Якщо не в два рази, то на 1/3 десь скорочувала петлі. І там декілька рядів резиночки, може 4-5 від сили. І закривала самим звичайним методом, гачком, просто косичкою. Все, нічого надскладного такого. Максимально проста модель павутинки. Іду я далі дов'язувати. Обов'язково вам покажу вже готову роботу. І так, давайте я зараз швиденько поділюся з вами новиночками, спонтанними покупками і планами на найближчий час, які, в принципі, на процес, який я хочу розпочати. І почнемо ми саме з цього процесу. Я ось забрала від мами такий джутик, мабуть, так його правильно називати, ланцюжок такий, з якого плетуть макраме та в'яжуть, в принципі, корзинки гачком доволі часто. Мені його колись давала подруга для того, щоб я зв'язала їй сумки. Я їй зв'язала сумку, зв'язала корзинку, і це ще в мене така бобінка залишилась, бобінка і, мабуть, бобінка і тут невеличкий залишок. Я про нього забула, але на днях згадала, що десь має бути ще одна бобінка такого канатика, джутика. Поїхала до мами і дійсно я знайшла. Для чого він мені? Останнім часом в сторіс, в рекомендаціях, в стрічці в рекомендаціях в інстаграмі мені все частіше попадається косинка, хустинка, накидка, не знаю, як правильно її назвати, але ось такий формат, я залишу тут на екрані фото, про що я говорю. Такий декоративний елемент гардеробу. Доволі універсальна позиція, доволі універсальний цей виріб, тому що його можна як зверху кидати на футболку, на піджак, так можна і, в принципі, на пояс, як додатковий шар на спідницю або штани, для прикладу. Так ось, настільки часто мені почала з'являтися ця косинка, що я вирішила спробувати зробити із цього джутика таку ж саму. Чому б ні, тим більше залишки є, а розхід там не сильно великий. Навики макраме у мене вже є, тому що я для подруги також ще, окрім корзинки та сумки, робила таку верхню накидку. Не знаю, як це правильно назвати, типу топ-сітка макраме.
І знаю, що до чого і як, тому проблем зробити цю косинку таку в мене не виникне. І також це дуже гарний спосіб для того, щоб утилізувати залишки, пустити їх в корисному напрямку. Ось, буде в такому кольорі зеленому, дуже гарний зелений колір, мені подобається, не яскравий. Обов'язково покажу вам, що з цього вийде. До речі, також скажу, що про ці косинки я дізналася не зараз, я про них знала вже давним-давно, тому що в мене моя в'язальна подруга плете такі косинки макраме на замовлення, і я вже в неї бачила, мені ще тоді доволі стильно показалася ця ідея, стильною, але вона чомусь не була настільки розповсюджена. А зараз прям їх настільки багато стало, що мені прям захотілося самій таку роботу зробити. Побачимо, що з того вийде, обов'язково з вами поділюся, можливо, навіть зроблю декілька гарних фото. І також перейдемо до ще одного мого процесу. Пам'ятаєте, я показувала, що в'яжу гачком сітку із бавовняної пряжі. І в мене був лише 50-грамовий моточок, якого мені вистачило зовсім на маленький шматочок. Я сьогодні взяла цей шматочок, поїхала в магазин пряжі, де я купувала її, в принципі. Купувала я її, нагадаю, дуже давно. Більше року в мене лежав цей моточок, можливо, рік. І, власне кажучи, я взяла цей шматочок полотна, який я зв'язала гачком, поїхала в магазин для того, щоб підібрати колір. Колір не передається, на жаль, на фото, на відео. Ну нічого, для того, щоб підібрати колір, я взяла його з собою, приїхала в магазин і, в принципі, сталося те, чого я найбільше очікувала. Така пряжа є. Артикул ми підібрати змогли, позицію підібрати змогли, а колір підібрати ми не змогли, тому що пряжа, саме партія доволі таки давня, і партії в такому ж кольорі, в такому ж відтінку, на жаль, уже не було. Я не засмутилася, тому що я дійсно цього очікувала. Цей шматочок я розпущу, він піде десь в якесь інше русло, в іншому напрямку, а замість нього я купила ось такі 4 моточки, з якого я розпочну нову сітку в такому гарному бежевому кольорі. Моточки по 50 грамів. Це у нас іде Gazzal Baby Cotton в 50 грамах 165 метрів. Гачок рекомендується 2-3 мм, я, мабуть, буду використовувати 2,5. Якщо говорити про склад, то тут у нас Зараз скажу, 60% котон, 40% акрил. І колір це 3446. Дуже м'якенька пряжа. Це, до речі, та сама пряжа, з якого був і цей шматочок зв'язаний, але в іншому відтінку. Тепленький гарний відтінок, приємний, все в моїй улюбленій палітрі бежевій, бежево-коричневій. Тому розпочну я вже найближчим часом також ще одну сітку гачком, уже в іншому кольорі. І надію, що мені, в принципі, 4 моточки має вистачити, тому що сітка ця буде вкороченого типу, типу як вкорочений топ. Сподіваюся, мені вистачить 4 моточки, якщо ні, то просто докуплю. Там доволі таки багато було цієї пряжі, тому, я думаю, проблем не буде. Рукав на сітці, до речі, буде у мене довгий. Має бути прикольно. Іду я займатися далі хатніми справами, а по завершенню вже сяду трошечки за рукоділля, тому що давно вже не брала ні спиць до рук, ні гачка до рук. Якось з роботою воно все не встигається зробити те, що запланувала. Тому всім гарного дня чи вечора. Зустрінемося з вами вже у наступному підключенні.
Так, ну я взагалі не знаю, як показати вам цю роботу в процесі. Я почала плести косинку цю, про яку я вам говорила. Коли я її розстеляю на дивані, то ну, взагалі нічого не видно, не зрозуміло, воно зливається з диваном. Спробувала ось так вивішити на плечики, то ну, насправді <laughs> нічого не зрозуміло. Я ось там попереду зв'язала бантиком. Це хочу вам показати, ще декілька рядів уже сплела, і що в мене, в принципі, виходить. Доволі швидкий процес, швидко йде робота. Не скажу, що макраме – це творчість для мене на постійній основі. Ні, це дуже, як на мене, занадто монотонна і занадто не сильно релаксуюча робота. Розумію дівчаток, які створюють таку красу із макраме, повністю ціную їхній труд, тому що дійсно тут потрібна сильна витримка. Чи, можливо, я просто вже звикла до в'язання, і для мене макраме – це такий новий етап, <laughs> поки що не сильно зрозумілий. Але цікаво. Цікаво спробувати щось нове, гарно воно виходить, можливо, не сильно ідеально, бо я не професіонал, але прикольно. Я, в принципі, зараз її вже завершу, тому що, ну, близько декілька, 2 годин, можливо, йде на плетіння цієї косинки, можливо, трішечки більше, так як я ще новачок. Дуже шкода, що колір не передається. Він такий дуже гарний зелений, темно-зелений, такого пляшкового кольору. Ну, трохи світліший, ніж на відео.
Обов'язково покажу вам, що вийде, обов'язково примірюю на образі. Тому чекайте. А це буквально через півгодинки, після того, як я зняла попередній шматочок, я завершила цю косинку, вже навіть і приміряла. Скажу вам чесно, доволі непогано виглядає. Мені подобається, але мені здається, її потрібно носити на світлі штани, тому що на темному дуже ця косинка зливається із джинсами і, в принципі, не виглядає так ефектно, як виглядала би на контрастному кольорі. Тому потрібно буде ще приміряти зі світлими джинсами. Мені здається, це буде супер класний лук, стильний і доволі цікавий. Ну, в принципі, ось так це все виглядає. На фоні дитина шумить, грається. Мені, в принципі, подобається. Класна ідея, класне втілення.
Привіт-привіт! Зараз ми з вами на фоні такого гарненького сонця трошечки поговоримо. І показати я вам хочу ще один свій процес, який я розпочала буквально недавно і дуже-дуже-дуже спонтанно. Я не планувала нічого в'язати, але сталося так, як сталося, <laughs> і в мене знову на спицях ще один процес, який доволі швидко росте. Про що я? Пам'ятаєте, здається, минулого року я в'язала кардиган зі спущеним плечем, японське плече, здається, воно так називається, інтарсією по спинці, по майстер-класу Іри Бароян. Я залишу вам ось тут фото обов'язково, як виглядав цей кардиган. І щось я сиділа, думала, гадала, вирішила, що мені захотілося якогось зимового в'язання, якогось затишного зимового в'язання. Я насправді хотіла зв'язати безрукавку чи жилетку, але я порилася в своїх запасах пряжі і знайшла ось таку гарненьку дуже бордову твідову пряжу, яку я колись купувала у Дарі Wool Club у Олічки. У мене цієї пряжі запасів є 500 грамів, і я вирішила, що 500 грамів, якщо в'язати в одну ниточку, пряжа доволі тоненька, якщо в'язати в одну ниточку, то мені цілком вистачить на повноцінний кардиган.
Я почала думати, який саме кардиган в'язати. Спочатку я хотіла саме звичайний реглан класичний, зверху із В-подібним вирізом, але потім згадала про кардиган від Ірочки Бороян і вирішила, що це буде просто максимально вдала модель для цієї пряжі. Буде дуже стильно виглядати і красиво, тому взялася за в'язання цього кардиганчика. Я насправді не дуже сильно підбирала там щільність пряжі, я просто взяла спиці 4 мм, приблизно прикинула, як це все буде виглядати, приблизно на око вибрала розмір, який я хочу. Ви можете бачити, що ось так, якщо подивитися, то пряжа доволі таки рихло виглядає. Дуже такі великі дірочки ви можете бачити, але це все через те, що пряжа у дуже сильній пропитці йде. Після ВТО, після прання вона максимально розкривається, і я хочу закинути цей кардиганчик по завершенню вже в машинку. Можливо, куплю спеціальний такий мішечок для прання шерстяних речей. Закину в машинку для того, щоб пряжа повністю випралась і розкрилась по максимуму. Буде дуже гарне полотно, тому що зразочок я прала вручну, і він доволі гарно розкрився. Я його, на жаль, не можу зараз знайти, десь я його поставила, не можу знайти де, не можу згадати. Так би вам обов'язково показала. І давайте також подивимось, на якому в мене етапі зараз цей кардиганчик. Тут не дуже все зрозуміло. Я поки що вив'язала початкові стадії. Це у мене йде спинка. Приблизно зараз покажу, але на одних спицях дуже незручно це все. Ось так. Ось це в нас іде спинка, а це в нас іде ліва пілочка. Точніше, права, якщо дивитися ось так. По майстер-класу спочатку саме так і вив'язується окремими частинами. Спочатку спинка, потім ліва пілочка, права пілочка і далі вже об'єднується в коло. Дуже мені подобається цей майстер-клас, мені подобається взагалі японське плече, воно доволі гарно, цікаво та стильно виглядає. Тут буде V-подібний виріз, планка буде такого ж кольору, як і основне полотно, тобто червоного. Не буду виділяти, як виділяла минулого разу. Дуже мені подобається ця робота, я прям кайфую від процесу. Знову ж таки, повторюсь, я, мабуть, в кожному влозі згадую про те, що я обожнюю в'язати лицеву гладь, і мені це приносить максимальне задоволення. Тому ось так, я кайфую. Щодо пряжі, то я, на жаль, не можу вам сказати точний склад. Я, звісно, пошукаю, якщо знайду інформацію, я вам підпишу на екрані, але якщо ні, то просто знайте, що це зимовий склад. Мені здається, тут навіть є кашемір в складі. Можливо, я помиляюся, тому що я купувала її доволі давно вже, ще минулого року, і я загубила етикеточку із інформацією про цю пряжу.
Але вона дуже гарна, мені дуже подобається. Класно, приємна така до тіла. Зараз вона трошечки суховата, але після прання вона дуже м'якенька і дуже приємна до тіла. Тому буду вам показувати ще один цікавий процес, обов'язково поділюся з вами готовою роботою і, сподіваюсь, цим надихну вас трошечки на в'язання. Як бачите, я прихильниця зимового в'язання, я не сильно люблю літнє в'язання, тому що я не часто ношу влітку в'язані речі, точніше, практично не ношу. Можливо, якісь аксесуари ще добре, так, це ще ок. А от що стосується одягу, то я не можу в жару вписати <laughs> в'язані речі. Тому я постійно на зимовому в'язанні. Ось так в мене це все виходить. Біжу далі працювати, точніше біжу в'язати, поки в мене є зайвих півгодинки перед тим, як буду виходити на роботу. Всім гарного дня!
Добрий ранок. Ну що ж, в принципі, в мене звичний ритуал перед початком робочого дня. Я дитину завела в садок і, відповідно, приступила до в'язання. Зазвичай я йду на роботу, сідаю і в'яжу. Вибачайте, що на фоні вам чути такі шуми, я просто на вулиці сьогодні. Дуже сподіваюся, що не сильно завадить мені відзняти цей шматочок. І так, продовжимо. Зазвичай я йду на роботу і вже на роботі сижу і в'яжу, чекаю, коли в мене розпочнеться робочий день мій. Але сьогодні я вирішила, що не потрібно сидіти в приміщенні, тому що, по-перше, літо, гарна погода зранку, в приміщенні душно. Гість, привіт. В приміщенні душно, і я вирішила пов'язати в парку з кавою біля свого торгового центру, в якому я працюю. В роботі в мене моя сітка із напівбавовни, яку я показувала вам в попередніх підключеннях. Дуже мені подобається цей колір. Прям, ви знаєте, я палка фанатка бежевих та коричневих відтінків, і цей прям, ну, саме серденько. Супер класний колір. Ось скільки мені вдалося вже відв'язати цього процесу. Повільно насправді йде робота, тому що гачок це не спиці, гачком мені в'язати довше. Плюс Зараз буде не те, щоб відгук, а мої спостереження щодо цієї пряжі. Коли вона знаходиться в роботі, ви можете бачити, що тут ниточка йде з кількох тоненьких ниточок скручена. І коли в'яжеш із цієї ниточки, то вона розшаровується в процесі в'язання, тому потрібно слідкувати, щоб жодна із цих ниточок тоненьких нікуди не вилізла, і все акуратно і гарно виглядало. Ось це, в принципі, дуже уповільнює процес в'язання, тому і результат не надто швидкий, не такий, як хотілося би. Тут у мене фільтр кава. Чомусь останнім часом я полюбила фільтр зранку, без цукру. Повернемось до в'язання. В'яжу я самим звичайним гачком. Я, здається, купувала його Candy Yarn. Мені здається, там була акція на цілий набір цих гачків, і я їх собі придбала. В'яжу 2,5 мм, але мені здається, можна було б навіть брати трієчку, тому що виходить доволі така щільна сіточка. Але нічого, як розпочала, вже розпускати не буду, так буду продовжувати в'язати. Мені, в принципі, подобається все. Мені здається, буде гарний результат. Ну, ось так, подивимось. Та ні, на просвіт, то, в принципі, нормальна сіточка виходить, гарненька. Тим більше, якщо враховувати, що це буде більше на вечірній час саме сітка, тому, я думаю, буде цілком нормально. Буду і далі продовжувати в'язати, обов'язково буду показувати вам в процесі цю роботу. Всім бажаю гарного дня, тихого дня, спокійного дня. До нових підключень.
Так, я тут прийшла на роботу, сіла, в'яжу, і мені закралася одна дуже важлива думка в голову. Я не можу зрозуміти, чому в мене досі ще немає проектної сумки. Це насправді така класна штука, тому що я постійно, як збираю з собою в'язання вдома, я постійно шукаю якусь торбинку, маленьку сумочку, і зазвичай я не знаходжу такого, і просто ось так скручую в'язання і кидаю в свій шопер. А це я прийшла на роботу і думаю, чого я досі не придбала собі проектну сумку? Чому у в'язальниці досі немає такого важливого аксесуару? <laughs> Тому, дівчатка, якщо ви знаєте якийсь магазин із гарними стильними проектними сумками, я буду вдячна, якщо ви поділитесь посиланнями на ці магазини в коментарях. Я би для себе насправді дійсно щось вибрала, тому що це мега зручно і так зберігається краще процес, краще зберігається пряжа, плюс
Низька вірогідність того, що десь воно забрудниться. Тому діліться. Ну, ось в такому дуже дивному форматі я веду знову ж підзйомку на заключну частину цього відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, що знову ж таки вам не завадила ось така атмосфера не сильно домашня, насолодитися процесами моїми роботами, які я зараз в'яжу. Обов'язково буду ділитися з вами результатами, проміжковими результатами і готовими роботами, тому завжди чекаю вас в коментарях, спілкуємося в коментарях, мені це завжди цікаво. І зараз я знову ж таки бажаю вам гарного дня, приємного дня, мирного дня. До нових зустрічей. Всім па-па!